Я дуже радий, що нарешті розпочалось будівництво цього унікального архітектурного об'єкта в нашому місті, тому що насправді у Львові багато будувалося, багато продукувалося, проте ми все часто чуємо ті нарікання, що немає свого унікального обличчя, немає тих об'єктів, яким би відображалася б сучасна архітектура Львова. Всі ми знаємо Львів як унікальне місто, в якому творили найкращі архітектори всього, всієї Європи і не тільки. І ці об'єкти створили те, що ми зараз називаємо феноменом Львова, Львова історичного, Львова туристичного. Проте місто не стоїть на місці, воно повинно розвиватися. І, як на мене, поява великого комплексного ансамблю, житлового ансамблю, в якому би жили не просто львів'яни, але й об'єкт, який би став би родзинкою в новому архітектурному обличчі міста, це дуже важливо, і тому була дуже важлива задача запроектувати його так, щоб з одного боку він поєднав давні європейські традиції міста, з другого боку, щоб це була новітня українська архітектура, архітектура, яка би вписалася в історію нової української держави як архітектурний об'єкт. Пройде час, з'явиться перша, друга, третя черга, сформується центральний сквер, в якому будуть розміщені відпочинкові об'єкти, в якому буде розміщений великий дитячий комплекс. В кожному з блоків цього ансамблю буде свій невеличке, своє невеличке подвір'я, будуть свої об'єкти обслуговування, магазини, заклади побутового обслуговування, місця відпочинку. Унікальним, унікальною рисою є те, що в цьому ансамблі буде свій дитячий садочок, в якому всі мешканці зможуть дати своїх дітей на виховання. І взагалі сама територія, обрана для цього комплексу, є одним з найбільш перспективних векторів розвитку, адже це територія біля нового стадіону, побудованого до Євро дві тисячі дванадцять, поруч транспортні розв'язки, міжнародний автовокзал, є побудований недавно торговий центр Кінг-Крос Леополіс. Все це дає нам впевненість вважати, що в майбутньому це буде один з найпрестижніших кварталів нашого міста і, звичайно, його розвиток, його архітектура не повинна пройти непоміченим, вона повинна бути важливим і вона повинна стати своєрідною цінністю для кожного мешканця цього кварталу. І я, як тернополянин, дуже радий, що за будівництво всього комплексу взялась знана в Тернополі фірма «Креатор-Буд». Це будівельна компанія, яка зробила себе сама. І більшість об'єктів, які вона реалізувала, ми реалізовували разом. І ці об'єкти були побудовані не лише вчасно і добротно, але всі вони задали новий якісний рівень для житлової архітектури Тернополя і дали можливість показати, що житло теж може бути цікавим з точки зору архітектури, з точки зору образу міста.
І не дивно, що об'єкти, побудовані Креатор-Будом в Тернополі, вони отримали і премії, і і відзнаки, і на всеукраїнському, і на міському рівні. І для мене важливо, що і задоволеними лишилися і мешканці цих будинків. Всіма мешканцями у мене особисто є зворотній зв'язок, адже Тернопіль місто невелике, і будь-які речі, які будуються там, і будь-які і плюси, і мінуси одразу стають відомі всім. І тому Креатор-Буд, яка поставила перед собою мету бути не лише міською фірмою, але й фірма, яка ставить перед собою більші амбітні цілі, вийти на всеукраїнський рівень, а можливо і більше, на загальноєвропейський рівень. І для них дуже важливим є, що наступний крок освоєння є саме львівський ринок. Ринок, який на сьогоднішній день, можливо, був недостатньо активним і в житловому будівництві, і ми тільки тепер бачимо, що цю нішу слід заповнювати, і ця ніша повинна бути заповнена якісним житлом. Ну, я дякую Креатор-Буду, який дав і мені можливість працювати саме над цим проектом, і як львівському архітектору, який має тернопільське коріння і який впевнений, що ми разом зможемо зробити щось нове, щось якісне і щось справді вартісне.